Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал КАВУНОВИЙ ФУТБОЛ, і це передмова на Кубок України. Зазвичай у нас багато прогнозів на різні топові європейські поєдинки, і не лише топові, але точно топ-п'ятірка чемпіонатів. Але ми чомусь забуваємо про наше рідненьке. А не треба забувати, тим паче, що там дуже цікаво. Поїхали!
Друзі, не хочу вас відволікати, це дуже швиденько. Ми подумали і вирішили, те, що створимо свій Telegram-канал. Для тих людей, кому незручно дивитись такі довгі прогнози, ми вирішили те, що в свій Telegram-канал будемо записувати по пару кружечків в день. Посилання на цей Telegram-канал ви знайдете в описі під цим відео, і як тільки там набереться тридцять підписників, ми почнемо викладати свої прогнози туди.
Ну що, ось вже і завершальна стадія Кубку України, так? Буквально лише зараз ми зможемо подивитись на наші лідируючі команди Шахтар, Динамо, тому що вони починали з однієї восьмої. Ну, це взагалі не цікаво так, як класно от в Англії, наприклад, ну і в більшості чемпіонатів в Англії взагалі, коли там починають вони, коли ще сто двадцять вісім команд, починають всі, і Манчестер Сіті, і Ліверпуль, і всі-всі-всі, і найцікавіше, що може зустрітись кожен з кожним. А в нас так нельзя. У нас, на жаль, лише завжди фінал може бути топовий матч. Там якось було два-три роки тому, що Шахтар з Динамо зустрілися все ж таки, начебто в четвертьфіналі, і тоді якийсь Інгулець, по-моєму, це, якщо я не помиляюсь, цей сезон, коли Інгулець вийшов у фінал. Тут цікаво ж, можливо ж, треба робити такі казки. Проте в нас якось це розводять, команди з У П Л заходять в одній восьмій, так а що їм чотири матчі виграти, це що за кубок такий? А ті там проходять сім-вісім аматори, якщо ще брати. Тому ось так. Почнемо з вами, давайте якраз з єдиного матчу, який припадає на вівторок, всі інші в середу. І він не просто такий, знаєте, його не, начебто і не так просто винесли саме на вівторок, тому що це єдині дві команди, які в Кубку України на такій високій вже стадії завершальній, з першої ліги. Всі інші шість – це У П Л, а це перша ліга. І вони потрапили одне на одну. Для кожної з них це шанс. Це, звичайно, ми говоримо зараз про матч Буковина Вікторія Суми. Для кожної з них це шанс вже в топ чотири попасти в Україні в кубковому змаганні. Дуже круто, я вважаю. Якщо ми беремо Вікторію, то вона, в принципі, такий кубковий боєць, що вона показувала в минулому сезоні, вибивала декілька команд української прем'єр-ліги. В цьому вже також це зробила. Тому такі хлопці, знаєте, з характером. Ну а що про Буковину казати? В них, на відміну від Вікторії, йдуть дуже великі фінансові вливання. Так? Президент дуже зацікавлений в розвитку футболу в своєму місті. Це дуже круто, таке ми завжди вітаємо. Проте не хотілося б, щоб цей азарт в його очах трош, потрошечку затухав, тому що мені здається, що зараз якраз такий ключовий період. Можна і затухнути. Про нього, якщо казати, то він волейбол дуже сильно підняв. Його команди волейбольні, баскетбольні грали взагалі на найвищому рівні, були найкращі в Україні дуже декілька років підряд, а потім і в топових європейських змаганнях приймали участь. І він зараз вирішив зайти в футбол, волейбольну команду взагалі, по-моєму, вже типу не існує її взагалі. Тому ось такі цікаві справи. Проте Буковина розпочала добре першу лігу, а під кінець, ну, взагалі жах був. Єлі, ну, четверте місце те вишкребли, тому що якби там конкуренція дуже низька в саме той лігі, в Лігі А, в якій була Буковина в першій лізі, там ще йде розподіл по цим, по регіонам, щоб зручніше було до матчів добиратись. То в Лізі А в них Ну, там взагалі немає з ким грати, типу, щоб якщо в тебе є такі грошові можливості, то, в принципі, ти маєш попадати в друге, третє місце займати. Тому що далі конкуренція, ну, дуже низька. Одна команда взагалі знялась, той Хуст. І навіть з таким чемпіонатом вони єлі-єлі попали в оцю групу підвищення в класі. І тепер будуть боротися вже, виходить, у групі підвищення в класі за вихід в У П Л. Проте я їх там, чи, якщо чесно, не очікую, та і не хотілося б, щоб вони, я вважаю, що вони не заслуговують. Є команди, які ще більш стабільні і на фінансовому рівні, і за грою, хоч якась картинка цікавіша, а не так, знаєте, щоб ми вийшли в У П Л і зразу боролись за виживання. Таке не дуже хочеться бачити, чергового пасажира, таку команду ліфт, яка зайшла і зразу вийшла. Ні, ми хочемо вже така, щоб закріплялась і знов таки ставила собі, як і більша половина клубів У П Л, ціль вийти в Єврокубки. І коли будуть собі таку ціль ставити там десять клубів з шістнадцяти, а цих міст всього чотири, то буде дуже цікаво. Про Вікторію казати, якщо чесно, мені дуже прикро за них, тому що заслуговували вони навпаки, на відміну від тої ж самої Буковини, вони заслуговували потрапити в цю групу підвищення в класі. Дійсно заслуговували, але в них оця от Ліга Б, і там, мені здається, що все ж таки більш конкурентний такий чемпіонат, більш рівні команди, і немає таких прям пасажирів, ну Кремінь, так, там такі були хлопчики для биття, проте все одно вони такі ціпкі. Тому команда Сум дійсно заслуговувала, я вважаю, що на більше, зайняли п'яте місце, а на четвертому Юкса, дуже гарна команда, мені подобається, і вони їх в останньому турі, на жаль, це вже їм ніяк не допомогло і не могло би допомогти, перемогли п'ять один. Класно гримнули дверима, так сказати, тепер будуть в групі цей пониження, так, щоб боротися. Ну, там мають займати перше місце, я вважаю, без конкуренції. Хочеться за ними, знаєте, спостерігати, дійсно бачу там саме команду. Ну, якщо підводити вже підсумки по цьому матчу, так, робити якийсь прогноз, так би мовити, то що, Буковина вважається фаворитом? Я вважаю, що немає за що там бути фаворитом. Ну, що, те, що ти граєш вдома і те, що в тебе багато грошей, не зроблять тебе кращим на полі, дійсно. Це моя думка. Тому я би тут, якщо чесно, якщо хочете ризикнути, можна, думаю, взяти прохід Вікторії Суми в наступний раунд. Просто що Вікторія вийде в півфінал. Яким це буде шляхом? В основний час екстратайм і пенальті, то я вже не знаю, але думаю, команда дуже гарно вміє грати в обороні. І особливо от, е, мій головний аргумент, що це дуже кубкова команда. Вона може в чемпіонаті йти так собі в першій лізі, тоді в них були також проблеми в минулому сезоні, проте в кубку вони розривали. І ого-го, куди дійшли. І ого-го, які команди вибили. Тому прохід Вікторії, а ми йдемо далі. Ну а наступний в нас матч – це не аби що, а якби друге і третє місце. Олександрія – Шахтар. Дійсно, топ-матч, які два класні матчі вони вже в чемпіонаті між собою видали. Дійсно, другий може вам здатися, що це було не настільки видовищно, проте ми про це ще поговоримо. Е, дивіться, що матч в Олександрії, ми знаємо, що Шахтарю там не дуже просто грати, є в них трошки такі спогади. Якщо чесно, хотілося б, щоб обидві ці команди були в півфіналі, тому що, ну, якби щоб у нас там не було пасажирів, так, на кшталт тої ж самої Буковини, ну, або навіть і Вікторії, про які ми казали щойно. Тому що будемо просто мати якийсь матч там три нуль, чотири нуль, не дуже цікаво таке дивитись. Проте хотілося б бачити, якби була така можливість, Олександрія, Шахтар, Динамо, звичайно, це так постфактум, навіть з тими проблемами, які в них є, жахливою грою в обороні, там особливо при стандартах в Динамо, так, якщо ми говоримо.
Ну, все одно, хто краще. І четвертим я би конкретно зараз додав би, напевно, до них Зорю. Дійсно, от такі зараз чотири команди. Проте треба було грати ще в першій частині сезону, це стосується Зорі, звичайно, ну і щоб трошки пощастило з жеребкуванням, це стосується Олександрії, яка потрапила на Шахтар. Проте, якщо чесно, не знаю навіть, кому більше тут не повезло, тому що Шахтар, думаю, також не дуже зрадів тим, що їм попалась Олександрія, команда, яка їм, я вважаю, найбільше проблем в цьому сезоні завдала, ну, можливо, на рівні з Поліссям, так. Е, дивіться, що перший матч, вже до нього переходимо, чотири три, це був якийсь там початок сезону, третій, четвертий тур. Який матч від Олександрії? Що Філіппо видав матч життя? Він говорить, якщо чесно, в своїх інтерв'ю, що він йому до сих пір сниться. Ну, не знаю, я такого не чув, якщо чесно, проте думаю, що ну, має, мав би снитись такий перформанс людина видала. В пресингу бігав, як в свої двадцять років. Красавчик, красавчик і ще раз красавчик. А хто ще більший красавчик, так я вважаю, що це, звичайно, Руслан Ротань. Те, що він побудував, те, як він не здався, а іще, напевно, хто може бути ще кращий за Ротаня в плані терпіння, так? Це, звичайно, президент Олександрії. Сезон жахливий був, втратили навіть Єврокубки, ще перед цим півсезону такі собі, вже там кажуть, звільняти, звільняти, в нас в Україні ж так не прийнято, що типу дати тренеру щось побудувати. В нас прийнято, дивимось там півроку, все, не дав результат, не зайняв третє місце, що ми хочемо? Давай, давай нам нового. А що буде новий краще чи не краще, чимось схоже, як з Україною теж, зі збірною маю на увазі. Реброва нафіг. А кого ви хочете зараз замість Реброва? Кандидатура, хоча б одна. От я думаю, можу сказати, якщо з України, ну Ротань, але якщо він зараз піде з Олександрії, яка кандидатура? Тому таке, знаєте, чисто щось, якщо ти критикуєш, так пропонуй. Не пропонуєш, так завались. Це така особлива моя думка, вибачте, якщо занадто жорстко. Що, рознесли вони тоді Шахтар? Так, в активному такому футболі, не відсиджувались в обороні. Не, це не, це от якщо брати тоді поразки на початку сезону в Шахтаря, їх було дві від Полісся, від Олександрії, проте це кардинально різні поразки. Полісся просто забило і сіло, дуже таким автобусом класним. Там тоді і Бабенко свій матч життя видав, і Волинець класно також зіграли дуже. То Олександрія грає в такий проактивний футбол з триманням м'яча. Дуже цікаво за цим спостерігати, і дуже класно, що в нас з'являється команда з якоюсь ідеєю, знаєте, а не просто про бий-біжи. Хоча бий-біжи я також би, ну, не прям щоб критикував, просто це якби не стільки мізків для цього потрібно. В нас таких команд багато, які так грають, Кривбас, та майже всі, хто просто не вміє тримати м'яч. Кривбас просто це як, грубо кажучи, еталон цього бий-біжи, ну і Динамо також якби так грає. Е, а потім був у них матч от вже в другому колі, буквально місяць тому. Шахтар виграв три нуль, здається, якщо так відкриєш просто, типу, якийсь застосунок, який у вас там флеш-скор, побачиш три нуль, закриєш, а ну зрозуміло, рознесли, все, то була випадковість в першому колі. Ні, це була не випадковість в першому колі, я вважаю. Олександрія краще налаштувалась, Шахтар підійшов десь легковажно, а в другому колі так Олександрія офігезні сімдесят п'ять хвилин видала. Просто офігезні. Шахтар, той, скільки він там коштує його склад, весь склад Олександрії, напевно, не коштує, як оцей один Алісон їхній, якщо брати ще цей Еліас, там по п'ятнадцять мільйонів люди, там з бонусами всі вісімнадцять. І близько так Олександрія не коштує.
Проте вони класний матч зіграли. І оцей от помилка на сімдесят сьомій хвилині, пропущений гол, і вже два далі під кінець, вже коли Олександрія спробувала щось виправити. Ну, якби це точно рах-, не рахунок того матчу був три нуль. І все йшло до нулів, які, в принципі, Олександрію дуже і дуже влаштовували, проте не дотримали. Шахтар дійсно зараз розчаровує з цими, блін, трансферами, куча трансферів, куча якби розмов про найкращий Шахтар в історії. Е, а люди приходять, а що на полі? Оця от нічия з Карпатами перед від'їздом у збірні, це вообще просто. Люди нічого не можуть створити. Нічого. нуль нуль, просто Карпати. Ну, ну а, а що ми тоді хочемо в Єврокубках, я вибачаюсь? Хочемо перемагати Борусію в останньому турі. А, а. Найкращий Шахтар в історії, по-моєму, все ж таки перемагав Карпати і Полісся, і Лівий берег, він би точно не один нуль переміг там десь в кінці матчу і оборонялись. Ні, такого б не було з найкращим Шахтарем. Тому дійсно, дивіться, якщо віддавати комусь свою перевагу, ну Шахтар має проходити якби так. Проте я не здивуюсь, якщо буде нічия, а далі вже чесно як буде. В основний час, так, десь сімдесят відсотків думаю, що переможе Шахтар в основний час, тридцять відсотків на нічию, а якщо буде нічия, то я вже думаю, що Олександрія далі буде цеплятися за овертайми, і, а по пенальті це вже взагалі лотерея. Тому абсолютно не здивуюсь проходу Олександрії, вони на це заслуговують. От не здивуюсь, але дуже зрадію. Конкретно в цьому матчі я за них вболіваю, проте це не означає, що прогноз буде якось стосуватися їхнього проходу. Ні. Прогноз на цей матч обидві заб'ють. Коефіцієнт більше двох, і Олександрія дуже класно грає в атаці, Шахтар не дуже класно грає в обороні, і якби Олександрія свій гол має знаходити десь, все ж таки моменти в них точно будуть. Ну а про Шахтар, ну якщо вони не заб'ють, то просто їх треба змішувати з гавном. Просто тому що, ну якщо ти з таким складом не будеш забивати команді, ну, чуть вище середнього рівня, що ти хочеш? Обов'язково потрібно їм забивати, тому думаю, що ось один один, може Шахтар два один в основний час переможе і піде далі. Але обидві заб'ють все ж таки. Такий мій прогноз на цей матч. Що думаєте ви, пишіть в коментарях. А ми йдемо далі. І давайте про команду, яка зараз йде на першому місці – Динамо. А саме Рух Динамо так грають у Львові, і це буде повторення матчу, який був буквально тиждень до цього, навіть менше. Е, також грали вони навіть... Да, також грали у Львові, і була перемога Динамо нуль два на виїзді. Ну, Рух взагалі никудишній. Ну, взагалі никудишня команда, на жаль. Я, мені вони так подобались, якщо чесно, це підхід, свої вихованці, класна гра, за цим цікаво спостерігати, також такий сучасний більш-менш футбол, не просто сидимо, швидкі фланги, класний опорник, цей Пастух мені подобався, який міг зіграти, в принципі, на будь-якій позиції. Оборонці, Слюбик, Дідик, молоденькі, перспективні. Але далі оцей от продаж Карпатам і все, і, грубо кажучи, клуба немає, я взагалі не розумію, навіщо він існує, хто за них вболіває і для чого. Просто пасажири, які якби і не вилетять уже, напевно, але які єврокубки, тому просто команда, типу, грає і футбол, і все.
І Динамо спокійно свої два голи забило в першому таймі, і які вже можуть бути проблеми в Динамо, коли вони забивають два м'ячі, знаємо, як вони вміють оборонятись. Але тут навіть не оборона Динамо, саме от коли вони вже забивають і дотримують результат, це в них дуже гарно виходить. Якщо вони пропускають перший, це взагалі пиши пропав. Ну, як гарно виходить? Гарно виходить з командами рівня Оболонь і так далі, які якби дуже погано грають першим номером, вони вже далі їх будуть розривати на контратаках. Але Рух, ну, команда взагалі розучилась, що таке навіть не забивати, а взагалі атакувати. Вони знають, що таке атаки. В їхньому матчі в чемпіонаті в одному в них взагалі було за матч середня відстань ударів тридцять вісім метрів. Ви розумієте, що це таке? Тобто команда в середньому, вони не можуть підійти навіть до цього штрафного майданчику, щоб десь там хоча б з двадцятки вдарити щось більш-менш вірогідність, яка щоб на гол була. Ні. Та з тридцяти, з п'ятдесяти той дідик там пуляють, звідки попало, вже може так залетить. І висновок який в стартових чотирьох турах чи п'яти, скільки там їх було, шість пропущених, один забитий гол. Один. І то, якщо ви захочете його знайти і не бачили, подивіться, який був цей гол Інгульцю. Несуразний, просто тупо помилка захисника і голкіпера, не домовились. Тобто цей гол тупо випадковий. Не через якусь там командну гру, комбінації, щось там, якесь мислення нестандартне. Ні. Просто так фартануло. І цей один гол. Один гол. Так, розумієте, буває таке, що ти не, до, не дозабиваєш, так? Створюєш моменти, але десь не залітає. Ну, буває. Такі моменти, вони навіть цей гол не мали забивати. Це жах. Динамо, ну, якщо ми говоримо, ну, якщо команда з такою обороною зараз на першому місці в чемпіонаті України, це багато, на жаль, поганого, чого говорить про наш футбол. Ну, тому що так грати в обороні, я не знаю. Це просто страх. Ховаєшся. Ну, цей гол Зорі Джордан так як забив. В нього радіус, просто такий радіус, шість метрів, я не знаю. У людей не всіх такі квартири є просторі, скільки було місця в Джордана, щоб забити цей гол. Що вони роблять, я не знаю. Той тримає, тримає, всі начебто тримають кожного, тримають кожного, і потім якось всі гравці команди суперника завжди опиняються самі. Особливо, якщо вони найнебезпечніші, високі. Ну, в атаці є кому грати. Кабаєв, Ванат, Буяльський, Ярмоленко невмирущий, Шапаренко в жахливій формі, Бражко в жахливій формі, проте навіть в жахливій формі вони на фоні українських команд майже будь-якої будуть виглядати гарно. Тому рівень «Динамо» зараз, на жаль, дуже низький, як я вважаю, проте просто з рівнем такого чемпіонату він у нас взагалом дуже сильно просів за останні декілька років і ще просідає, на жаль. Хтось каже, класно, що він у нас рівний. Я згоден, також хочеться іноді поболівати за сенсації, проте за рахунок чого він рівний. Він більш штучно робиться рівним за рахунок наших сусідів галімих. І от таке от ми маємо. Прогноз на цей матч буде сильно стосуватись того, що ми побачили тиждень тому. Динамо взагалі зазвичай в перших таймах завжди забиває, і навіть от з Рухом вони просто зробили матч ще в першому таймі. Тому прогноз на цей матч такий. Динамо переможе в першому таймі.
Думаю, що має це заходити. Рух якось, я не знаю, чи вони, знаєте, команда молода, і таке відчуття, от як, знаєте, в дитячому садочку оцей тихий час, і коли вони грають перший тайм, у них начебто вони тільки прокинули, знаєте, і оце таке, типу, відчуття, що ти не розумієш, де ти знаходишся. Оце в них таке на полі в першому таймі, особливо після зимової перерви. А в матчі з Динамо конкретно це так взагалі було. Тому думаю, що динамівці спокійно зроблять свою справу, і якщо тут Рух хоча б доведе діло до овертаймів, я не те, що здивуюсь, я буду в повному шоці і дуже сильно розчарований в Динамо, тому що думаю, що це буде точно не заслуга Руха, а лише якщо Динамо щось якось недоналаштується, так би мовити, після настільки впевненої перемоги. Ну, я ж кажу, це була перемога не за рахунок класу Динамо, а за рахунок жахливої гри Руха, і такої ж самої я і очікую і в цьому матчі. А ми йдемо до останнього. Ну, а останній матч це в нас найбільш рівний взагалі в цілому. Ну, Буковина, Суми зможе з ним позмагатись, проте це команди саме рівня У П Л вже, і, як на мене, я кажу ж, повторюсь, найбільш рівні шанси тут. Верес Полісся. Дивіться, команди в цьому сезоні вже обмінялися перемогами, проте наскільки вони були різними. Полісся вимучило тут тоді в себе вдома в першому колі, коли ще якби Полісся на щось претендувало. Ну, більше, тоді ще було більше цих розмов, маю на увазі. Звичайно, воно і зараз з Кривбасом буде боротися за це четверте місце, і я там не скажу, якщо чесно, хто навіть переможе. Кривбас наче і прокидається зараз, так, якщо чесно, п'ятдесят один на сорок дев'ять на користь Кривбаса, що Кривбас все ж таки забере це четверте місце і путівку виходить в кваліфікацію Ліги конференцій. Проте в Полісся є шанс вийти в Лігу Європи навіть просто через кубок. Виграєш собі кубок і йдеш одразу в Лігу Європи. Клас, клас. А для цього ще треба пройти Верес, а там, якщо навіть, наприклад, тобі везе і потрапляє переможець пари Буковина Вікторія Суми, а це шанс не дуже, ну, якби тридцять три відсотки вдруг фартане, і ти вже, грубо кажучи, в фіналі. А в фіналі це там один матч, дуже сильно налаштувався, там пообіцяли кучу цих сім премій, Буткевич пообіцяв, тому що цей підняв ці ціни в А Т Б, потім соломку дитинка собі не може купити після школи, зато в гравців Полісся десятикратна премія. Ну, але жарти жартами, проте в них є трошки доля правди, тому що десятикратні премії, а потім команда, ми вже сказали про перше коло, так виграли з натугою. В них всі такі перемоги, знаєте, з натужкою, такі от десь єлі-єлі душа в тілі. Ну, от з Чорноморцем, можливо, було, було виключення, проте там люди в Чорноморці грають без зарплат взагалі, і, і те вони навіть від них умудрилися якось пропустити, тупе пенальті привезли самі собі. А потім хлопці з Вереса, через декілька днів якраз після цієї перемоги на Чорноморця, вийшли і рознесли їх п'ять один. А що таке? Гроші в футбол не грають чи що? Така банальна фраза, проте вона точно підходить під цей випадок. І так, якщо ми говоримо саме про ці дві команди, перед матчем за декілька днів е, Полісся їздило на концерт другої ріки, і там всі такі, знаєте, в костюмчиках, годиннички, Rolex, е, джишоки, там тух-тух. І вони зустрілися на заправці з хлопцями звичайними після матчу Верес, їхав після жахливої поразки від лівого берега два нуль. Ну, їм з такими командами важко грати. Про це ще зараз поговоримо.
Зустрілися, і якби так, знаєте, такий накал відчувався, що от ви багатенькі, а ми такі хоп, і п'ять один. Добрий ранок, Полісся. Що, що з обороною? А зі створенням моментів що? От і провалились вони. Е, Верес. Верес команда, ну, відкриття другої частини сезону особливо, так, конкретно тренер їх Ігор Шандрук. Е, цікавий, до речі, випуск я на каналі Трендець про нього, такий цікавий тренер, я, якщо чесно, не думав, прям, що це якась така особистість, від якої можна щось таке цікаве почути. І команді, команда дуже класно почала грати з суперниками вищого класу, так? Ну, так, вище середнього, які будуть забирати в них м'яч. А контратаки там Дахновський, Яго Сікейра, Степанюк зараз розкрився, так якраз Поліссю назабивав свої голи, які до цього не міг забити, і розірвали Полісся на контратаках. А якщо Верес грає проти команд по типу Оболонь, Лівий берег, Чорноморець, Інгулець, то там проблеми, тому що доводиться грати вже першим номером. І що ми маємо? З лівим берегом поразка два нуль, з Інгульцем нічия нуль нуль. Ще отут от п'ять очків аж не дорахувались і вже зараз потенційно там якесь шосте місце, нічого собі. Команда, яка, в принципі, минулого сезону боролась за виживання і ледве-ледве його собі гарантувала ці, щоб стики не грати вже буквально в самому кінці сезону. Клас, клас, клас. Що я очікую від цього матчу? Полісся точно так просто не забуде ту поразку п'ять один. Проте і Верес, не знаєте, такі, що хлопці, типу, не будуть вони, ой, ну ми виграли п'ять один, там все розслабон. Ні, вони зараз також можуть вийти такими самоналаштованими. Я б в цій парі взагалі не ризикував комусь давати перевагу, знаєте, Верес, ну, начебто Полісся має оговтатись, і там, ну, якісь пострачі мають надавати там і тренер, і президент, мотивація по-любому якась буде, це все ж таки кубкове змагання, три матчі виграєш і вже маєш трофей, коли, що Полісся ще може виграти найближчі роки, окрім кубку. Проте Верес, ну, гарно вміє цеплятись, повторюсь, з командами, які грають в активний футбол, футбол з м'ячем. Тому в цьому матчі давайте візьмемо з вами такий прогноз, обидві заб'ють. Цей прогноз виходить, що в них в останніх двох зустрічах як мінімум зайшов. В минулому сезоні, чесно, не пам'ятаю, як було. І зайшов з запасом, Верес взагалі свої п'ять забив. Не очікую, що цей матч буде результативний. Думаю, буквально обміняються один-один. А далі, якщо чесно, думаю, Полісся пройде по пенальті. Взагалі, якщо так картинку матчу, я думаю, Полісся буде атакувати, Верес гарно оборонятись, буде мати свої контратаки, проте десь все ж таки не дозабиває трошки. Ну що, друзі, ось такий мій прогноз на цей матч і взагалі конкретно на всі чотири, що в нас виходить. Вікторія Суми пройде в наступний раунд проти Буковини. Що там, Олександрія, Шахтар, обидві заб'ють. Рух Динамо, Динамо перемога в першому таймі і матч, який щойно обговорили, Верес Полісся, обидві заб'ють. Ось такі мої думки по всім матчам виходять. Напишіть, давайте такий інтерактив зробимо з вами в коментарях, що ви думаєте, якщо особливо ваша думка відрізняється кардинально від моїх. Чотири рахунки на всі ці чотири матчі, або якісь прогнози також оберіть, щоб якось можна було порівняти. Проте також, щоб чесно було, щоб ці прогнози були типу в районі двойки, тому що коефіцієнти всі були плюс-мінус такі, щось вище двох, щось трошки нижче.
Але що там було нижче? Ні, нижче двох нічого не було. То щось брешу. Там Динамо перемога, там буквально якраз десь один дев'яносто п'ять, може плюс-мінус так. Тому також напишіть так, ну, не просто там, типу, Динамо переможе. Ні, ну без таких тупих прогнозів, це і так очевидно. Е, звичайно, вподобайки, щоб наш канал якось трошечки набирав обертів. Підписку, якщо вам сподобався такий контент, щоб я бачив, можливо, частіше будемо на У П Л давати прогнози якісь, тому що взагалі цього не робимо. Ще в нас було це на минулому каналі, на старому, один раз і те на один матч Олександрія Динамо ще й не зайшло, та якось і закинули це все діло. А якщо зараз побачимо від вас зацікавленість, то чому ні? І, звичайно, дзвіночок, і чекайте на нові відео, які вже будуть зовсім-зовсім скоро, а з вашою підтримкою будуть ще швидше. Всім пока!